Катіони та аніони. Просте пояснення. Якщо ми візьмемо якийсь елемент, наприклад, натрій, пропишемо його порядковий номер, він буде показувати, що у цього елемента 11 протонів зі знаком плюс та 11 електронів зі знаком мінус. Якщо цей елемент вступить в хімічну взаємодію з сильним неметалом, наприклад, хлором, то він втратить електрон. Да? І у нього стане, відповідно, 11 протонів зі знаком плюс і мінус 1 електрон, 10 електронів зі знаком мінус. І ми напишемо натрій плюс. Чому плюс? Тому що, подивіться, будь ласка, 11 протонів зі знаком плюс, 11 плюсів, 10 електронів зі знаком мінус, 10 мінусів. 10 плюсів, 10 мінусів скорочуємо, залишаємо 1 плюс. Якщо у елемента заберуть 2 електрони, наприклад, у магнія, то тоді ми напишемо магній 2 плюс. Елемент, який забрав, відповідно, електрони, стане аніоном. Це у нас катіон, да, зі знаком плюс. А оце у нас буде аніон. Наприклад, хлор, да, 17 порядковий номер, 17 протонів, 17 електронів. Приймаємо один електрон, да, і утворюємо аніон. 17 протонів зі знаком плюс і 18 електронів зі знаком мінус. 17, 17 плюс один додатковий електрон. Якщо ми хочемо отримати, наприклад, катіон 2+, достатньо утворити сполуку по типу магній хлор 2, да, хлориду магнію. В такій сполуці у нас буде катіон магнію 2+ і два аніони хлору зі знаком мінус.